Друзі, всім доброї ночі. Працюємо офіційно з документами. <laughs> Казали тіпочки. Зараз будемо ставити тушоночку до печі. Це в нас тут один, два, три, чотири джигуни. Ще буде п'ятий. Піч, бачимо, натоплена серйозно. Зараз трішки вліво-вправо. Зазніму вам, як будемо ставити. І переходимо до нашої ще одної роботи. Сьогодні закрив також м'ясо. Це у нас іде, йдуть костямахи. Казав, дай косточку мені один. М'яско йде на супчик, борщик, а також можна запікати. Рецепт на п'ять літрів води, літра солі. Кидаємо м'ясо, п'ять-сім хвилин закипіло, виймаємо м'ясо, ложимо у трьохлітрову банку, а потім заливаємо тим самим розсолом. Стоїть дуже довго, вже перевірено. Тут у нас вийшло двадцять банок трьохлітрових і також закрив ще літрові. Баночка ще не помита, тому так виглядає цікавенько, але скажу одне: їсти приємно, хто пробував, напишіть в коментарях. Цей рецепт вже багато часу використовуємо. Так, поїхали ставити тушонку. У нас продовження. Рукавички Дніпро, бо пече дуже сильно. Перша поїхала. Бух. Є. Поки проходимо стажування. Чого? О. Температура серйозна. Другий також є.
Третій. Є. І четвертий. Прям з фольгою. Немає кришок. Є. Поїхали далі. Так, і поїхав. Фінальна. Фінальна фішка. Засувається жаром. Там у нас чотири джигуни. Доріжка готова. Так, і ставиться двері. Все. Чекаємо, поки зготується. Продовження. Ставили в дев'ять. Зараз четверта ночі. Аж кипить. Ти що, ти що?
Тут у нас двадцять банок. Один джигун був вісім літрів. Виходить з восьми літрів п'ять готової продукції. Дивимось сюди. Тушонка огонь. Поїхали далі. У нас продовження. Вже на сьогодні шостої години ранку. Тушимо паштет. Ось така виходить краса. Зараз зазніму, скільки вийшло. Дивимося сюди. Тут і тушонка. Ось так виглядає паштет. Дуже смачно. Продовжуємо. Ще у нас одна порція лишається тушонки. І буде квітка. Смакота. Аж камера потіє <laughs> від пари. Дуже смачно. Передати вкус не можу. Так, у нас продовження. Уже третя, получається, ходка. Дивимося, як працює піч. Працює шикарно. Зараз покажу, що будемо робити. Тут накладається м'яско, салко, самірець. Миску більше не знімаю, тому що там деякі нюанси можна влетіти по параметрах Ютуба. Тут вже є паштет, більша половина тушонки. Бачимо сюди раз і два. Зараз ще одна партія і можна ховати у погріб.
Тому, друзі, поки на цьому, мабуть, будемо завершувати. Вже зніму на місці все, як буде стояти фінальне відео. А поки що їдемо продовжувати м'ясні вироби. Сьогодні в нас вже другий день. І це в нас вже вийшла друга партія. Зазніму вам, скільки заклав у льох. Ось так виглядає. Незручно однією рукою фокусувати і разом вам показувати. Так, сфокусував. Тому, друзі, це в нас друга. Ні, вірніше, це вже третя, помиляюся, бо була перша партія, пізніше паштет, і зараз знову тушонка. Домашнього виробника. Цю вже половину замовили, сьогодні мають забрати. Так як я знімаю контент, розумієте, раніше, відео виходять трішки пізніше, бо не встигаю всього робити. Тому переносимось, як в нас кажуть, до льоха. Так як я говорив, переносимось до нашої будівлі. Фасад. Вже затягнули так пінопласт, гриби. Два рази клеєм. Ну, ця стіна, що йде в нас вхідна, тут три рази. І два рази кварц-ґрунт. Ось так він виглядає, а вже по ньому буде декоративна мозаїчна штукатурка. Кінцевий результат буде. Пішли. Блок в нас з відсіву. Казали, що буде дуже холодно. Ну, що таких прям морозів не було. Ну, мінус чотири було, це сто відсотків. Зараз у нас плюс десять. Непогано. Дивимось на тушонку. Там знімав попереднє відео. Бачили, вона живенька. Тут вже вона. Ну, бачите, да? Сало дає про себе знати. Тут у нас паштет. Теж вийшов дуже файний. Пробував. Смачно, друзі, дуже смачно. Тушоночка теж на висоті. Ту партію вже я продав. Лишається у нас, ну, ще лишається, так як собі потрібно. І ще є запаси. Я думаю, що їх вистачить. М'яско ще потрібно буде завести Іванову Павловичу. Бачимо, да? М'ясо серйозне. Ну, можливо, в банці так не видно. Тут у нас Також, казав Сергій Федорович, хочу косточку. І туди вліво пішла. Компоти. Ну і домашня продукція. Тому, друзі, на цьому буду завершувати. Кому сподобалось відео, ставте лайкоси, коментуйте. Ще банок я скупив. Я думаю, хватить ще на биків десять точно. Там також зверху, ну і ще в іншому, в іншій стороні. Тому коментуйте. Цікава ваша думка. Зняв дуже коротке, але я думаю, що вже як будемо працювати над іншим, там більш таки все детально покажу, розкажу. Тому всім гарного дня.